А чому саме Оттава?
Я одразу вибирала між Торонто і Оттавою. Я розглядала ще Ванкувер, але почитала, що Ванкувер — це занадто дорого для нас. І плюс для мене тоді важлива була часова різниця з Ванкувером і Україною 10 годин, а в Онтаріо це 6-7 годин. Мені важливо було як найкраще організувати цей графік, бо я ще ж працювала на Україну. Окей, Ванкувер ні, в Альберту холодно і далеко. Значить, Торонто або Оттава, тобто Онтаріо. Торонто нібито хочеться, але теж погуглили ціни, дорого. Так, зупинились на Оттаві. Я, ну, якби проаналізувала, що місто хороше, в принципі, і до Торонто, і до Монреаля не так далеко, можна якби з'їздити, подивитися. В принципі, сім'ю тут знайшли на хост, школи хороші, університети вибір є. Це державне місто, тут багато компаній, в тому числі юридичних. Ну, нібито от ідеально воно по всім параметрам підійшло. Ну, я не знаю, мене це рішення зайняло, мабуть, ну, 2 вечори.